Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про дуже велику кількість трансферів, тому що там є і Динамо, і Шахтар, і Карпати, і навіть Металіст та багато інших. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков зацікавив декілька відомих клубів з топ-чемпіонатів. Авторитетне видання АС пише, що хавбек всерйоз зацікавив британські клуби та мюнхенську Баварію. Коли з'являються чутки стосовно Артема Довбика, то я постійно кажу про те, що я просто не вірю, що цього літа його можуть продати в якийсь інший клуб, тому що Жирона гратиме у Лізі Чемпіонів, а після неї він буде коштувати ще більше. І я думаю, що це стосується і Віктора Циганкова, бо Жироні так само немає сенсу відпускати свого ключового гравця перед тим, як дебютувати у найкращому турнірі Європи. А взагалі, коли з'являються такі новини, то тут може бути багато варіантів, чому вони з'явились. По-перше, наприклад, це Жирона запросила у якогось видання, щоб якось засвітити свого гравця перед продажем. Але я думаю, що це не для цього. Другий варіант – це робота агентів, які намагаються засвітити свого клієнта у новинах, щоб клуб побачив, що хтось ним цікавиться, а він такий хоп і запропонував йому більш жирний та новий контракт. Ну а третій варіант – це дійсно ним хтось цікавиться і про це повідомили. Однак я не думаю, що Баварія цікавиться Циганковим, тому що в них зараз стоїть зовсім інше питання – знайти головного тренера. Київське «Динамо» зараз активно домовляється з Вітіньо, щоб повернути його до чемпіонату України. Про це повідомляє телеграм-канал «Бий біжи». Дуже цікаво, що вони намагаються його повертати, але я думаю, що це було і в минулі трансферні вікна, і півроку тому, і рік тому, але, на жаль, буде дуже важко його якось повернути до чемпіонату України, тому що, як мінімум, «Динамо» не зможе йому запропонувати велику зарплату, як це може зробити, наприклад, Шахтар. А що стосується підсилення «Динамо» завдяки гравцям, які повернуться з оренди, то це, можна сказати, вічна тема, бо вони завжди є і вони постійно непогано грають. І це стосується гравців Зорі, Горбача та Яцика. Також є ще Михайленко з Олександрії, і я думаю, що усі вони точно будуть на перших зборах, щоб Олександр Шовковський подивився на них і зрозумів, на що вони здатні і чи потрібно їх залишати на другий збор, третій або взагалі на весь сезон.
Звичайно, що у «Динамо» немає проблем з цими позиціями, там, де грає Горбач, там, де грає Яцик. Так, звичайно, останній провів непоганий сезон, під кінець він розігрався, став багато забивати, навіть трошки схожий на Володимира Бражка, але навряд чи він зможе когось витіснити з центру оборони, хоч це Бражко, Шапаренко або Буяльський. Що стосується Горбача, то тут також все складно, тому що є Брагару, який зараз приєднається до клубу після завершення сезону, а тому у цьому плані так, звичайно, головний тренер захоче подивитися на їхню конкуренцію, але я думаю, що залишиться саме Брагару, а Горбач знову піде в оренду. Також швиденько на таку ж тему можна поговорити і про Шахтар. Там також є цікаві гравці, які можуть повернутися з оренд українських клубів і не тільки. Нещодавно директор клубу «Шахтар» Даріо Срна у коментарі «Тато таке» розповів, що вони роздивляються на своїх гравців, які грають в орендах. Це Педріньо, який і так повертається до клубу, тому що вони взимку з ним підписали новий контракт. Але також є ще Марлон, Тобіас та Майкон. Після того, як гірники підписали Кевіна, Марлона Гомеса, підписали новий контракт з Педріньо, інші гравці також можуть подивитися на те, як все відбувається, і подумати, ну, якщо вони їдуть, то начебто все нормально і ми поїдемо. Тому в цьому плані з ними, можливо, буде легше домовитись. Але якщо казати про ігрові якості, то думаю, що вони не дадуть такого підсилення, як це було з Педріньо та іншими. Бо не всі мають постійну ігрову практику, у деяких було багато травм, до речі, у Майкона і в Шахтарі були травми. Тобто не все так легко і просто, що ти повернеш свого гравця з оренди і він одразу принесе результат. Ну а якщо казати за Тобіаса, який грав за дубль мадридського Реалу, то у гірників на цій позиції є Конопля та Гочолейшвілі, тому тут також буде непросто йому вирвати конкуренцію. Що стосується українців, то тут є Корнієнко та Очеретько, і серед цих двох гравців мені подобається Очеретько, враховуючи те, що Шахтар може залишити Судаков. Тобто вони схожі по позиціям і, можливо, він буде підміною Марлону Гомесу. Продовжуючи тему про «Динамо», то окрім того, що вони когось повернуть з оренди, вони, звичайно, відправлять в оренду гравців, які мали мало практики цього сезону. Як повідомляє «Спорт-Експрес», то тут мова йде про Беніта, Діало, Супрягу та молодого Антона Царенка. Що стосується перших трьох гравців, то тут все дуже логічно, тому що вони вже давно дорослі і їм у такому віці потрібно постійно отримувати ігрову практику. Ну а в «Динамо», звичайно, вони її не отримують і не будуть отримувати, тому що конкуренція на цих позиціях проти них дуже серйозна. Що стосується Антона Царенка, то в його віці, звичайно, що можна почекати, десь трошки пограти за дубль, трошки пограти за основний склад. Але я бачу те, що кияни розглядають його в майбутньому як дуже потенційного гравця основи, ключового гравця, а тому будуть намагатися йому шукати якийсь цікавий клуб, щоб він вже набрався досвіду, щоб зміг перейти з дитячого у дорослий футбол. Житомирське Полісся цього літа 100% буде підсилювати свій склад і вже пішли перші новини щодо новачків. Житомиряни підпишуть грузинського правого захисника тбіліського «Динамо» Георгія Майсурадзе. Про це повідомляє твіттер-аккаунт GeoTeam. За інформацією цього джерела, 22-річний футболіст підпише з «Вовками» угоду на 4 роки. У Поліссі на цій позиції грає Лукас Тейлор та Кравченко, а тому, звичайно, для виконання більш вищих завдань та цілей потрібні нові гравці та більш якісні. Ну і що стосується ще одного підсилення, то все йде до того, що Полісся підпише повноцінний контракт з гравцем Дніпра-1 Олексієм Гуцуляком. Ключовий гравець Луганської «Зорі» Арсеній Батагов зацікавив відомий клуб з Нідерландів. Як стало відомо Спорт-Експрес UA, Батагов може стати футболістом АЗ Алкмар. Клуб із Нідерландів перебив можливі пропозиції українських команд і готовий дати за гравця 2 мільйони євро, тоді як українська сторона оцінює його мінімум у 2,5 мільйони євро. Зоря правильно робить, що торгується з клубами, які хочуть підписати Батагова, тому що вони повинні розуміти, якщо вони зараз можуть його підписати за цю суму, то після Олімпіади він може подорожчати в 2 рази. Тому хай підписують вже зараз, бо потім буде дорожче. Сезон у першій лізі ще не завершився, а львівські Карпати вже активно готуються для підсилення складу задля гідної гри в УПЛ. Як стверджує український футбол, Маркевич зацікавлений у трьох гравцях Дніпра-1 – захисників Едуарда Сарапія та Олександра Сватка та хавбека Валентина Рубчинського. І це дуже логічно, що ці гравці можуть перейти саме у Карпати, тому що львівський клуб може і заплатити кращу суму для клубу, і запропонувати кращі умови для гравців, а тому усі карти, так би мовити, йдуть саме до цього. Однак в цих трансферах немає нічого цікавого, тому що я якось вже розповідав, що після таких переміщень з одного клубу в інший наш чемпіонат не стає кращим, тому що для того, щоб наша ліга стала кращою, потрібно запрошувати гравців або з-за кордону, або виховувати гравців своєї академії. Тобто у підсумку ми маємо, що замість Дніпра-1 будуть в нас Карпати, які гратимуть приблизно на такому самому рівні.
До речі, що стосується переходу людей з Дніпра-1 у Карпати, то це ще не все, бо, як повідомляє видання Sport.ua, то генеральний директор Дніпра-1 Андрій Русол може посісти таку саму посаду у львівських Карпатах. А ось на посаду спортивного директора Карпат претендує колишній спортивний директор Олександрії Олександр Марков, який залишив Олександрійський клуб після скандалу з участі у грі проти Шахтаря незаявленого Івана Калюжного. А ось що стосується спортивного директора саме в Олександрії, то вони розглядають варіантів, один з яких це Іван Талько, який також працює у Дніпрі-1. Також у Карпати має прийти новий голова селекційної служби. Цей напрямок у львівському клубі хочуть довірити Артему Засядь Вовку. І в такій ситуації цікаво, чи залишиться у клубі Гліб Корнієнко, який працює на такій самій посаді, шеф-скаут. А нещодавно я розповідав, що він поконфліктував з Мироном Маркевичем через те, що Богдановичу не подобалася комплектація клубу взимку. Тому подивимось, як все буде розвиватися, можливо, вони будуть співпрацювати разом, а можливо, розійдуться. Ну і продовжуючи тему про відхід гравців та керівництва Дніпра-1, то в мене з'явилася інформація, що клуб може залишити нападник команди Даніель Ківінда. Як мені стало відомо, Ківіндою цікавляться декілька клубів, і перший з яких це Брентфорд. Брентфорд вже має досвід з Дніпром-1 щодо переходу Ярмолюка, а тому задоволений в цьому плані. І варто додати, що власник Брентфорду також володіє клубом Міт'юланд, і він також пам'ятає здібності Довбика. Якщо клуби домовляться, то Ківінда спочатку поїде на перегляд до дублюючого складу, і якщо сподобається і все буде нормально, тільки тоді і підпишуть контракт. Однак є ще один клуб, який хоче підписати Ківінду, і там все може обійтися без перегляду, це клуб з МЛС «Шарлот». Вони взимку вже виходили на зв'язок з Дніпром-1, але дніпряни тоді відмовились, тому що ставили перед собою найвищі завдання, там стати чемпіонами або потрапити у топ-2, а тому не розглядали відпускати своїх перспективних гравців. Також сьогодні хотів би поговорити і про харківський «Металіст», тому що в останній час про них дуже багато гарних новин, які вселяють надію. По-перше, це вже давно всім відомо, що «Металіст» у суді довів, що вони не є правонаступниками того «Металісту», а тому позбувся дуже великих боргів. По-друге, це те, що у клубу є дуже круті активи, такі як Дігтяр та Сенчук, за яких можна отримати великі суми, за які можна жити та розвиватися у наступні сезони. Тому що за Сенчука, як повідомляє Володимир Звєров, український клуб пропонував 800 тисяч євро, але «Металіст» відхилив цю пропозицію. Також була пропозиція від закордонного клубу 1,5 мільйони євро, і «Металіст» також відхилив пропозицію, тобто, можливо, отримають ще більше. Що стосується Дігтяря, то раніше була новина, що «Шахтар» за нього пропонував від 1 до 1,5 мільйона євро. Тому разом це взагалі може бути 3-3,5 мільйони. Звичайно, якщо там умовно поставити завдання вийти до УПЛ, витратити багато грошей, щоб точно туди вийти, то цього вистачить лише на один сезон. Але зрозуміло, що це гроші на перспективу і клуб буде розвиватися у такому ж самому напрямку, тобто розвивати свою молодь і продавати. Ну а для того, щоб просто існувати у першій лізі, там посідати середні місця, я думаю, вистачить з головою 1 мільйона євро на сезон. Також серед гарних новин, що створили «Металіст-2», де будуть грати вихованці Академії Металісту, а саме зараз там 2007 та 2008 рік народження. Вони будуть грати на чемпіонаті Харкова, досвід на якому буде дуже важливий для молодих вихованців, щоб вони отримали досвід проти дорослих дядьків. Ну а взагалі створення такого клубу, хоч він і буде грати лише у Харкові і планують надалі так робити, каже про те, що все одно потрібно витрачати якісь гроші на ігри, на тренерів, на те, щоб якось допомагати цим гравцям. Тобто це знову ж таки гроші, а це означає, що у клуба є гроші. Також, що дуже важливо, вперше за останній час у них з'явився новий спонсор, це Моршинська, а це дуже важливо для поповнення бюджету. Ну і найголовніше, що зараз чекає клуб, це матч проти Чернігова, який потрібно перемагати і точно залишатися у першій лізі. Бо якщо потраплять у стики, грати проти Звягеля, Юкси або Дружби буде дуже важко. Ну і плавно переходячи від потенціалу Металісту, я хочу розповісти про потенціал нашої збірної України Ю-17. Ця збірна зараз грає на юнацькому Євро. Вони вже зіграли свою першу гру проти Сербії. На жаль, програли з рахунком 0-1, але можу сказати, що нам не пощастило. Було достатньо шансів, щоб як мінімум зрівняти рахунок. Однак могли зіграти і гірше, якби не дії деяких гравців, а саме захисника Металіста Кирила Дігтяря та воротаря СК Дніпро-1 Назара Макаренко. Обидва гравці виділяються якоюсь дорослістю, хоча б Дігтярю це зрозуміло, тому що він провів повний сезон у першій лізі, а тому має цей досвід дорослого футболу. А ось Назар Макаренко взагалі отримав найкращу оцінку серед гравців збірної України, тому, незважаючи на поразку, потенціал у нашої збірної дійсно є. До речі, нагадаю, що за моєю інформацією, за цим Макаренко слідкує Red Bull Лейпциг. Ну а сьогодні о 18:00 наша збірна зіграє проти збірної Чехії, тому раджу вам подивитись. Ну а цей матч ви можете безкоштовно подивитись на офіційному сайті УЄФА. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!